Невеличка подорож до Німеччини. Частина перша. Ранок, в'їжджаємо до Німеччини. Зустріч, теплий прийом. Начебто поки ще всі задоволені. Наступного дня їдемо до міста Кельн. Гуляємо містом, відвідуємо всі знакові місця. Кельнський собор не останнє місце у цьому місті. Тому вирішили зайти та вивчити його зсередини. Вітражі на місці, орган присутній. Все гаразд, як в найкращих костьолах Європи. Пішки мандруємо містом, насолоджуємося видами. Якщо щось не зрозуміло, спілкуємось за допомогою Гугла. Праворуч офіс компанії Microsoft. Це місце називається Порт Райнаухафен. Скупчення офісів. Мені здається, що це бізнес-центр Кьольна. Гуляючи містом, день швидко пролетів. Поспішаємо на вечерю. Вирішили скуштувати баварської кухні. Втомились, зголодніли, тому вечерю я не засняв. Ранок, Дюссельдорф, парк, гидке пташеня, тобто пташеня білого лебедя, різні качки і ще ось такі красені, чорні лебеді.
Там просто их прозвище, честно таких не встречается. Я не поворачиваюсь.
У центрі міста йде водний канал. З обох боків уздовж нього йде платанова алея. Зліва від нас цілий район з бутіками та іншими магазинами.
Серед міста свободно гуляють отакі гусаки. Це місце називається Медійна гавань. Тут багато споруд відомих архітекторів. Наприклад, фасад цієї будівлі зроблений повністю із нержавіючої сталі. Осінь, холодний дощ, що мрячить. А ми ходимо, заблуджуємось, поки є вільний час. Що це там на будівлі? Мабуть, наш прапорець. Йдемо далі шукати своє щастя. Торгові центри нічим не відрізняються від київських. Ті ж самі магазини, ті ж самі бренди. Але архітектура старих зданій відрізняється.
В Дюссельдорфі після Другої світової війни небагато залишилось старих зданій. Звичайно, люди скрізь схожі, але все ж таки Західна Німеччина відрізняється від Східної. Східна Німеччина сильніше постраждала від впливу совка. Йдемо далі заблуджуватись. Вирішили перейти на інший берег Рейну. Здалеку там було видно дуже гарні, самобутні автентичні будинки. Ми ані трохи не пошкодували, що прийшли сюди. Гарні вулички, дерева, доглянуті парадні. Душа радіє і наповнюється умиротворенням та спокоєм.
Але час спливає, і нам потрібно повертатися на той берег, бо призначена зустріч. Зробили коло та повертаємось іншим мостом. Ноги ледве тягнемо. Находили пішки близько 20 кілометрів. Маленьке, спритне більченя підняло нам трохи тонус. Тис, залізне дерево Карпат. Виходячи з парку, ми виявили ось таку цікаву зелену будівлю. З іншого боку, це виявився звичайний торговий центр. Ми повернулися в район нашого тимчасового проживання, де й мала відбутися наша зустріч. Зустрілися і одразу пішли на вечерю. Кажуть, що українці багато їдять. У деяких азіатських ресторанах вечеряють ось такими порціями. На цьому перша частина пригод закінчується. Далі буде. Наша молода команда і я, ваш закадровий голос, бажаємо миру та добра.